Там розслаблено.
Доброго дня. Оприбуткування накладних на касах А З К. Насамперед закриваємо програмку і заходимо на віддалений робочий стіл. Зазвичай воно буде відкрите, можна буде переключатися між вікнами. Віддалений робочий стіл. один С бухгалтерія.
Десять.
Підтверджуємо. Це якщо закритий віддалений робочий стіл. Зазвичай воно буде відкрито і буде проще переключатися між вікнами.
Смачного.
Так, і тепер запускаємо нашу програму. Запустили програму і тепер легеньким переключенням клавіш Alt-Tab ми переключаємося між нашими програмами. Ось у наш M D Office, TeamViewer, ось наш віддалений робочий стіл. Запустили, і наша один С є. Вертаємося до накладної. Накладна, постачальник Трансмаркет. Відібрані товари згідно позицій. І починаємо вносити товари в один С. Купівлі, документи надходження. І створюємо новий документ. Insert
Включте сорок літрів, будь ласка, дизель.
або створити.
Це саме.
Карта, готівка.
Так, готівка.
Створюється новий документ. Е, Вибираємо постачальника. Три точечки. Нагадую, Трансмаркет. На будь-якому полі стаємо і зразу набираємо транс. Дуже швидко, ну ладно. І шукаємо наш Трансмаркет.
Добрий день.
Ні, це не воно. Трансмаркет.
Давай.
Що там читати?
Завантажили Трансмаркет, переходимо в вкладочку Товари. Зайшли в товари і тепер клавішою F, F сім введіть штрих-код товару.
Це перша позиція. Яка перша?
Так і з першої позиції ми і починаємо.
Може.
Моршинська півтора літра газ. Вибираємо кількість згідно накладної шість штук.
Два рази мишкою шість. Поставили.
Знову F сім.
Нажали F сім. Штрих-код переверніть.
Наступний товар. Перевіримо всі штрих-коди.
Ой, отак.
Кількість шість штук.
Дивіться, Enter шість. Можна два рази мишкою.
Наступний е- новий товар.
Ой, F сім.
F сім.
Після карти ось.
Кількість шість.
Давно це лежить чи
Опять F сім.
Наступний.
де воно стоїть?
Он стоїть, і он там чуть дальше на полочці.
Кількість дванадцять.
Є лимонад, а є персик,
Все, дванадцять.
Наступний.
яблучко. Нижче, нижче, дивіться. Сюди до мене.
Кількість шість.
Enter шість. Enter.
Да, у нас наш.
А?
Я показую.
Тепер дивіться.
Наступний.
F сім.
F сім. Кількість дванадцять. І наступний товар.
Добрий день.
Вона є.
Кількість дванадцять. Можемо вже внести.
Є вже внесли.
Ця є, да.
А якої не було?
Кількість дванадцять.
Оцей.
І та, і та була.
Вже є?
Вже є та, і та, да.
Ага.
Все, повносили.
Я
А, ну значить
По
считаю.
Ігор, да.
кількостям перевіряємо. Згідно накладної. Все збігається. Закриваємо. І проводимо документ.
Зберегти.
Зберегти зміни? Да. Зміни збережені. Можемо закривати це віконце.
Переходити нашу гру.
І тепер обратно переключаємося на нашу програму. Або просто згортаємо робочий стіл.
Угу.
Все. І продовжуємо працювати. Після цього ця накладна скидається в групу магазин. І далі бухгалтер вже вносить її в ен де Office. Далі все по старинці.
Чекайте, а вона вже відправилась, як ви звернули це
Якщо є позиція, яка не б'ється,
Вона не треба відповідати, вона вже
віконечко, де воно?
після скидання накладної
внесена.
Вона вже ага.
давайте цю інформацію в групу, скидайте сам товар, наприклад, і штрих-код.
Да, ми запрацюємо в спільній базі. Поняли? Тобто не так, виходить, що ми тільки заходить, вона вже бачить Ага.
І вказуйте, що дана позиція нова, в накладній не введена.
Тобто тут немає нікого вигрузки, загрузки.
Здається, все. Дякую за увагу.
тисяча шістсот двадцять.
Плюс запрацює.
Само.